Друзі, вітаю! Поки Трамп спілкується з Зеленським, Мерцем і іншими нашими партнерами в суперзасекреченому поверсі без мобільних телефонів, а Путін в попихах розставляє П П О біля своєї валдайської дачі. А боїть і знає щось російська криса, що українці можуть завдати ударів якраз таки там, де знаходиться логово цього маленького російського диктатора. Крім цього, що Путін намагається в паніці збудувати систему оборони, знаєте, в деяких країнах захищають військові об'єкти, цивільні об'єкти, то в Росії захищають одну людину, це самого Путіна. Дійсно видно, що запанікував. Трамп лютує, Трампу не подобається, що ЗМІ пишуть про нього так багато, і, як вважає Трамп, ще й неправди, і каже, пишіть правду. От, загалом ми бачимо п'ять умов, про які пише Політико, що виставила Україна, раз. Друге, бачимо, що е, якщо буде перемир'я на п'ятнадцять днів, а про це говорять європейські лідери, що ця зустріч саме стільки перемир'ям повинна завершитися, що начебто будуть послаблювати санкції з Росії. Давайте все це зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається за по ту сторону переговорів, що насправді відбувається в цьому, ну, знову ж таки, хаотичному, гучному процесі. Підписочка, і дуже дякую, ми вчора закрили весь збір. І зараз якраз таки робимо проплати по кожному з напрямків. Мерц зустрів Зеленського в Берліні, обійняв, Зеленський прилетів туди на вертольоті, прямісінько, власне, в резиденцію, в офіс, де, де звідки працює Мерц, і за п'ятнадцятою годиною, за Берліном шістнадцятою годиною почали розмову. Почали розмову з Трампом, і якраз вона зараз триває. Тільки буде додаткова інформація, я з вами, зрозуміло, що одразу зв'яжуся. От, але бачимо, що е, серйозна розмова, вона надзвичайно важлива, і, власне, ця розмова а, якраз таки спроба натиснути на Трампа. Зеленський казав, що ну да, будемо тиснути, але в міру того, а, наскільки можна, тому що Трамп все ж таки людина дуже специфічна, і тому тут треба не перегнути, але як мінімум своє відстояти. І, власне, вийшло трошки преси, в якій почали говорити, що описали е, нашу позицію, описали п'ять основних вимог України. От те, що Україна хоче стійке перемир'я до будь-яких територіальних поступок. Україна хоче, щоб Росія компенсувала завдані збитки, це від п'ятисот мільярдів до трильйона. Україна хоче гарантії безпеки, Україна хоче збереження санкцій проти Росії. Також повернення військовополонених і дітей. Ось це меню, яке задекларувала Україна. Е, тим часом Поки йде розмова, Трамп в пресу закинув, що його дуже злить, що журналісти пишуть багато неправди про нього, ставлять під сумнів. Ну, є речі, в яких і ми сумніваємося. Наприклад, Бессент каже, Трамп на зустрічі з Путіним використає ось цей маховик санкцій. Але ми його не бачимо. Ми підходимо до цих переговорів, зараз говоримо з Трампом, за два дні буде розмова з Путіним, але ось цієї супер, супер тяжкої американської історії немає. Шарлі Ебдо виходить з карикатурою, Зеленський лежить на грилі, Трамп його, значить, солить, Путін з вилкою стоїть, хоче розрізати чи розривати. Знову ж таки ж, мова не про Зеленського, мова про нашу державу. І ось це, типу, а де санкції? І коли Бессент каже, що будуть санкції, ми цього не бачимо. Єдині санкції, які працюють, це те, що Путіна доводить до паніки. Це Збройні сили України, наші сили оборони. І коли Путін ставить П П О по периметру, щоб захищати одну людину, замість того, щоб, наприклад, захистити Ен Пе Зе, на Ен Пе Зе йому все рівно, він за свою шкуру думає. І от, власне, це єдині санкції, які працюють. Sky News каже, що якщо на цій зустрічі буде досягнуто якихось домовленостей, а європейці кажуть, що саме з домовленостей може бути п'ятнадцятиденне перемир'я, щоб побачити, що насправді там думає Путін, то, власне, після цього повинні зняти санкції. З Росії, правда, я вам говорив інсайт, Sky News трошки помиляється, Євросоюз не впевнений до кінця, що зніме санкції повністю. Вони кажуть, Росія не заслужила і ті умови, які вони ставлять, не відповідають дійсності. Знаєте, як кажуть, якщо сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Отак і з Дональдом Трампом, якщо сам себе на Нобелівку не висунеш, то ніхто й не висуне. Білий дім офіційно висуває Дональда Трампа на Нобелівську премію. Отак, щоб ви знали, це дуже серйозна історія. Трамп дійсно, Трамп дійсно е, вмотивований отримати цю Нобелівку, але світова преса, в тому числі й Axios у своїх різних статтях, каже, що да, хоче, але не дивиться на умови, на яких може бути підписаний мир з Україною. І ось це велика проблема. Це проблема, яку ми зараз фіксуємо і бачимо, що це проблема, яка не допоможе Україні. Це проблема, яка може призвести до того, що Україна і Європа втратять свою безпеку. І Нобелівська премія, пройде час, її забудуть, а мільйони людей можуть виявитися в окупації. Сотні тисяч квадратних кілометрів можуть бути в окупації. Це призведе до геноцидів, голодоморів, голокостів і інших речей, які сидять в маленьких тупих лисих головах деяких диктаторів.
Аксіос каже, що Зеленський намагається запобігти катастрофі під час зустрічі Путіна з Трампом. Ну, насправді не тільки Зеленський, зараз над цим працює і Мерц, і е, Макрон, і Стармер, і багато хто інших європейських політиків, тому що це надзвичайно важливо для всього європейського континенту. Ну, для нас в першу чергу, тому що ми якраз таки в передовій цієї боротьби, і Україна якраз зараз за всю Європу віддувається. Е, кажуть, що Аксіос в цій же статті каже, що навіть якщо не буде досягнуто ніяких домовленостей, е, Трамп все рівно через Європу буде продавати зброю. Трамп все рівно в Європу буде постачати зброю. Хоч Блумберг і закидає, що ось Путін летить з впевненістю, має всі карти, насправді, якщо проаналізувати, ні. Путін П П О розставляє біля себе не від хорошої долі, не від хорошого життя, бо знає, що можемо туди організувати. Е, ріст цін на нафту в Росії теж проблема, тому що Ен Пе Зе не достає зараз. Можливість провалу економіки теж є. Тому які в нього там суперкарти? Да, Аксіос каже, Зеленський намагається приховати, применшити успіхи росіян на Донбасі. Да, ми говоримо про одну трасу на Добропілля. А Путін хоче завоювати всю країну. Вчора я вам робив відео, що вони хочуть змінити конституцію, зробити федерацію і повністю загребсти всю Україну. Які карти в нього на руках? Немає. Так, ця траса для нас важлива, кожна траса важлива, кожне місто, село для нас важливе. Але давайте теж не перебільшувати динаміку, збільшену штучну динаміку росіянами на Донбаському напрямку. Вони кричать, що вони на Сумщині, Миколаївщині, Харківщині, я не знаю, Тернопільщині, але їх там немає. Тому ось ці басні російські, які вони вкидають в західну пресу, тому що деякі журналісти люблять ходити по московських барах і трахатись в московських готелях, а потім їх шантажують цим. Вибачте на слово, якщо діти дивляться. Але ось так от вкидають цю інформацію, а потім кажуть, дивіться, в Путіна карти. Які карти? Давайте аналізувати. Давайте дивитися, давайте заберемо цей компромат Еф Ес Бе на деяких діятелів і побачимо, що цього немає. Розумієте? Тому зараз, да, у нас складна ситуація, Нобелівка Трампа заважає нашому суверенітету, так. Але з цим теж треба працювати, з цим треба обігрувати. І зараз ось ця розмова, подивимось, наскільки вона буде успішною, але для нас це можливість. Росія залякує. От, наприклад, Білорусія каже, що на навчаннях з Росією складуть план застосування ядерної зброї і орешника і будуть проводити навчання. Хорошо, навчання в Білорусі, ядерка і орешник. По чому ви будете бити? По Мінську? Куди полетить орешник по факту? Куди полетить ядерка в Білорусі по факту?
Нікуди. Розумієте? Але це залякування. В заголовки йдуть, будуть бити орешником, будуть бити ядеркою. Це хочуть, щоб ми йшли на поступки, щоб ми здалися, здали свою державу, щоб європейці злякалися. В Путіна карти на руках. Які карти на руках? Ніякі. А, раз ніякі. Розумієте, ось зараз іде таке медійне нагнітання, залякування, ну от і спроба на нас всіх тиснути. Але по факту ми бачимо іншу історію. Резиденцію Путіна на Валдаї оточили дюжиною П П О. Розумієте, дюжиною П П О оточили. Значить, нема ні козирів на руках, а є страх зі сторони Путіна. Тому ми на страх не повинні піддаватися. Ми повинні розуміти, що зараз ці переговори і спроба якраз таки нас пояснити і Трампу, європейські партнери вже розуміють, але хай дають більше нам. І пояснити деяким нашим друзям, що дивіться, в Путіна страх. Раз. Друге, з економікою проблеми. В цілому в них є проблеми. Але вони не відмовляються від своїх цілей. Зараз виходить Ем Зе Ес Росії і каже, ми претендуємо на чотири області: і Херсон, і Запоріжжя, і Дніпропетровськ, і це, Донецька, і Луганська. Так подождіть, ви вже ж типу йшли там на обмін. Який обмін? Ми хочемо все. Розумієте? Вони свої цілі не зменшують. А якщо ми віддаємо міста Донбасу, які роблять пояс, який захищає і Запорізьку, і Дніпропетровську, ми просто випускаємо Путіна на два міста-мільйонника. Тому зараз важливо те, про що сказав Бессент. Ви кажете, що будете тиснути? Тисніть. Тисніть, реально покажіть, прикрутіть, придавіть йому пальці в е, аляські двері. Тому що виходить депутат Гурульов, просто морда збухана. І починає розказувати, Росія вже виграла, на Алясці будуть підписувати капітуляцію. А хто буде підписувати капітуляцію? Нас навіть там не буде. Росія буде підписувати чи Трамп? Розказуй, свиня стара, типу, хто буде підписувати капітуляцію? Заяви робиш з перепоя? Давай поясню, Трамп буде підписувати? Дивись, щоб санкції не вмазали і не заморозили твої рахунки на Заході. Страшно. Чи Путін буде? Тоже страшно. Просто балда безграмотна починає робити пропагандистські заяви, а потім, коли ти починаєш це зводити, так вони вже й не знають, що казати. Розумієте, в Росії дуже багато ось цього крику й шуму, але насправді ситуація не така хороша. Нам все рівно, яка їх ситуація, чим гірше в них, тим краще нам буде. Але зараз треба попрацювати. Дійсно, ці дні надзвичайно катастрофічно важливі для нашої держави. Ми це розуміємо і ми з цим будемо працювати. Тому що це наша держава, ми тут будемо жити, ми хочемо, щоб вона процвітала. Ось такий наш план. І якщо треба зробити, щоб європейці розкрили свої кошельки, треба. Я вже говорив з дипломатами, і вони думають, думають над тим, щоб використати проти Росії її заморожені активи.
Єдине формулу вони нам дуже таку пропонують, я б сказав, м'яко несправедливу. Кажуть, давайте частина нам, частина вам. Друзі, заждіть. Ми ж тільки що сказали, п'ятсот мільярдів до трильйона пошкоджено країну, а ви ще хочете ділити їхні гроші. Але це момент торгу. Наша задача дотиснути цих покидьків, мається на увазі росіян, в тому числі за російські гроші, які лежать в Європі. Комунікація з Трампом, об'єднання сильної, перезарядка сильної коаліції в Європі, і все-таки цей шанс треба використати на нашу користь. Можливості у нас є. Карти, про які каже Путін, вкидаючи в пресу, зроблені руками Еф Ес Бе, це ілюзія. Було б все так добре, він би не йшов на переговори, йшов би на Київ. Щось він на переговори в двадцять другому не йшов, думав, що завоює, а не вийшло. Все. Тому зараз намагається переграти. В будь-якому випадку треба виводити на чисту воду, тому що навіть самі переговори вигідні для Путіна, бо санкції вже мали би бути з восьмого числа, але бачимо, відклали. Тому навіть це для нього тактична перемога, яку ми повинні в будь-якому випадку вибити з його рук. Ми хочемо миру і пошвидше, справедливого миру, але не на російських умовах. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є реально карти на руках в Путіна. Друге, а що ж таке сталося, що П П О почали ставити біля дачі на Валдаї? Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.